Шановні друзі, добрий день! Всіх вітаю на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про одне таке важливе питання, яке, до речі, задали мені у коментарях до одного з відео. Це дуже важливе питання, і <clears throat> я вважаю, що воно актуальне для всіх, і ми зараз про нього поговоримо. Питання таке: дайте перелік журналів, де можна опублікувати свої дані, які можуть бути використані в навчанні, ну і, зрозуміло, для захисту потім для дисертаційної роботи. Шановні друзі, що стосується переліку таких журналів, значить, дивіться, який тут підхід. Сьогодні на сьогодні вимоги МОН такі, що здобувачам зараховується три статті. Для того, щоб ви мали право захисту на вчене звання, наукове знання доктора філософії, вам треба три публікації у фахових, наукових фахових журналах. Це фахові журнали категорії можуть бути А, категорії Б. Тобто це фахові журнали, які видаються в Україні. Якщо цей перелік затверджений МОН, то ви знаходите ті науки і ті журнали, які відповідають вашим наукам, наприклад, там сільськогосподарські, біологічні, медичні, ветеринарні науки, обираєте журнал і у ньому дивитеся вже тоді далі вимоги до авторів, до оформлення, до структури статті і дивитеся кратність виходу цього журналу, бо є журнали, які виходять два рази в рік, у них два видання, тобто якщо вам треба швидше, то будете чекати. Є журнали, які виходять щоквартально, є журнали, які виходять, наприклад, кожні 2 місяці, тобто дивитеся в залежності від кількості випусків цього журналу. Що стосується рекомендацій конкретного журналу, дуже важко сказати, оскільки у вас буде своя специфіка у кожному випадку, які ви дослідження проводите, на які науки ви навчаєтеся і де вам краще опублікувати. Дивитеся тематику журналу, який журнал приймає ці публікації. Що стосується українських журналів, то цей перелік він постійно оновлюється. Я потім під цим відео дам вам ссылку на сайт МОН, де можна подивитися перелік журналів категорії А і категорії Б, які вважаються фаховими для публікації наукових статей. Ну, що таке категорія Б? Категорія Б – це фахові журнали, вони можуть цитуватися в багатьох наукометричних базах, таких як Google Scholar і так далі, але вони не цитуються ні в Scopus, ні в Web of Science. Якщо вони там не цитуються, то майте на увазі, що для того, щоб вам була зарахована стаття, Вам потрібно, щоб ця стаття була обов'язково, мала певну кількість авторів. Якщо у вас у статті два автори, один або два автори, то вона вам зараховується як повноцінна стаття. Якщо ж ви включили туди три і більше авторів, вам зараховується як 0,5 статей. Тобто, якщо вам треба 3 статті, то у журналі категорії Б вам треба 6 статей опублікувати за весь період ваших досліджень. Ну, це вимоги такі сьогодні на сьогодні. Я не можу гарантувати вам і сказати однозначно, що це буде так і надалі, можуть вимоги змінитися. Що стосується категорії А, треба так розуміти, що тільки в Україні є вимоги щодо фахових журналів на науки. Тобто це можуть бути науки на ветеринарні науки, сільськогосподарські науки, біологічні науки. І в залежності від того, який журнал відповідає цим наукам, ви можете опублікувати там свої дані. Крім того, треба враховувати, що журнали категорії А – це, як правило, журнали, які цитуються у базах Scopus і Web of Science, там кількість авторів не лімітується і вам буде зарахована повноцінна стаття. Але якщо журнал сам не лімітує кількість авторів. Ну, наприклад, є журнали, які регламентують, не більше 5 авторів повинно бути у статті. Якщо журнал не лімітує кількість авторів, то ви можете там і дати і 5, і 6, і 7 авторів, в залежності від того, скільки людей приймало участь у ваших дослідженнях і в залежності від об'єму статті. Тепер, що стосується переліку статей, які можуть бути опубліковані у журналах, які цитуються у базах Scopus і Web of Science. Я також дам під цим відео посилання на перелік журналів українських. Він теж постійно змінюється, як правило, там в кінці кожного місяця змінюється перелік цих журналів. Ці журнали, вони або додаються в цей список, або видаляються із списку в залежності від того, чи проходить журнал експертну перевірку. Тобто це якість самих статей, якість самого матеріалу, який видається, який подається авторами. Ну і, звичайно, що журнали можуть просуватися, підніматися, їх рейтинг, вони можуть ранжуватися, наприклад, починаючи з четвертого квартиля, ну і найвищий це перший квартиль, це вважаються високорангові журнали і як у базі Scopus, так і у базі Web of Science. Що стосується закордонних журналів, то тут уже знов-таки залежить від вас, наскільки ваші фінансові можливості дозволяють вам опублікувати свою статтю.
Перший варіант – це журнали Open Access, це журнали відкритого доступу, де оплачуються статті самими здобувачами, або ці статті можуть оплачуватися установами, де виконана дисертація, або із коштів гранту чи наукового проекту, який використовується для виконання даної наукової роботи. Є у вас кошти, ви можете оплатити. Якщо таких коштів немає, часто є така практика, просто здобувачі чи співавтори скидаються і потім оплачують цю публікацію самостійно. Це залежить від ваших можливостей. Тобто ви можете опублікуватися в журналі, де вартість публікації статті коштує 100 євро, а можете опублікуватися у журналі, де вартість коштує там 800 євро, 1000, 1500. Це буде залежати від журналу. Яким чином ви обираєте журнал? Обираєте за ключовими словами, обираєте за тематикою. Вони будуть вам зараховані, ну, на сьогодні такі вимоги, що закордонні журнали, вони, в принципі, не мають такої класифікації журнал на біологічні науки чи на ветеринарні науки. Як правило, вони класифікуються за тематикою там тваринництво, медицина, нанотехнології, можуть бути журнали, які стосуються дуже вузькопрофільних таких спеціальностей, можуть бути мультидисциплінарні журнали, які приймають публікації по дуже багатьох напрямах. Це залежить від напрямку журналу. Шукаєте свій напрямок у тематиці журналу, якщо є, ви можете навіть в деяких випадках написати і надіслати їм цей журнал свою анотацію, зрозуміло, англійською мовою. І якщо анотація підходить, вам можуть запропонувати надіслати статтю для розгляду редакційною колегією. Тому такі журнали ви можете публікуватися. І знову ж таки, якщо журнал гібридний, тобто, якщо ви хочете, щоб стаття вийшла безкоштовно, то за цю статтю ну, будуть оплачувати читачі чи вчені, які хочуть з нею ознайомитися. І другий варіант – це журнал може приймати статтю відкритого доступу Open Access. Це означає, що ви заплатите чи ваша установа заплатить за цю статтю. Таку статтю будуть бачити більше авторів, більше можуть з нею ознайомитися. Зрозуміло, що і індекс цитування цієї статті у вас буде більший. В такому випадку ви обираєте журнал згідно вашої тематики, згідно вашого розділу дисертаційних досліджень. Може бути так, що у вас, наприклад, 3 чи 4 підрозділи результатів досліджень, і в цих підрозділах у вас розкриваються надзвичайно різні питання. Може бути так, що в першому розділі, наприклад, розглядається питання синтезу чи створення якогось нового препарату, В другому розділі вплив цього препарату, якісь там доклінічні дослідження, в третьому розділі вплив на продуктивних тварин. Це можуть бути абсолютно різні журнали з абсолютно різною тематикою. Тобто можуть бути журнали хімічного профілю, це можуть бути журнали біологічного, ветеринарного профілю. Основне, щоб журнал прийняв цю статтю. Якщо він цитується в базі Scopus чи Web of Science, ця стаття вам буде зарахована. Ну, сьогодні такі вимоги у Міністерстві освіти. Більш детально під цим відео я вам викладу посилання на сайти, тому що інформація постійно оновлюється і журнали додаються або видаляються. Перш ніж публікуватися, заходьте на сайт журналу, перевіряйте по його ISSN-коду, чи він є у базі Scopus чи Web of Science. Якщо цей журнал там зареєстрований, можете там опублікуватися і бути переконані, що ви заплатили гроші і ваша стаття буде цитуватися. Інколи бувають такі випадки, що ви подаєте статтю на сайті журналу, значок чи позначення і оголошення, що він цитується в базі якійсь, а на момент виходу вашої статті він уже там не цитується. Тобто будьте уважні і звертайте увагу на репутацію таких журналів, тому що ви можете заплатити кошти, а журнал раптово буде видалений із бази, і ця стаття вам не буде зарахована як стаття у цитованому журналі Scopus чи Web of Science. Якщо виникають ще якісь питання, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я буду рада надати вам максимально вичерпні відповіді. Можете звертатися особисто, багато хто з вас мене знає. По кожному питанню, по кожному нюансу ми можемо з вами обсудити і вибір журналу, і структуру статті. Будь ласка, звертайтеся, рада буду бути вам корисна. Бажаю вам успішної публікації, всього найкращого.